В Городенківському районному суді триває процес щодо привласнення коштів у особливо великих розмірах одним з працівників Обертинського відділення «Ощадбанку». Наразі допитують свідків. Мешканці Тлумацького району протягом тривалого часу отримували зарплати та пенсії, соціальну допомогу, відкривали рахунки для депозиту. Утім, в певний момент кошти почали зникати. Таким чином, люди залишилися без заощаджень, зарплат тощо. Загалом, розповідають клієнти Ощадбанку, постраждали декілька сотень осіб. Частина з них і була допитана суддями Городенківського районного суду. Судовий процес наразі триває.
Казали, що Ощадбанк поверне. Ну, наприклад, так як в мене депозитний рахунок. Рахунок по комп'ютері не проведений. Тільки книжку мені дали, що я поклала гроші собі, долари на книжку. І так, якщо гроші пропали, зовсім немає ні рахунку, нічого. Тільки книжка залишилась, що мені дораховували проценти, і книжка з доларом, що 5920.
Велика сума у вас була? Це в доларах?
Так.
У мене пропали гроші, я отримую допомогу як малозабезпечена сім'я на дітей. У мене 9 дітей. І пропали гроші. Хоча частину грошей я вспіла таки забрати.
Звідки?
Пропали гроші з рахунку, з Ощадбанку, Обертинського Ощадбанку.
Тобто ви клали ці гроші на рахунок, так?
Ні, вони приходять на рахунок, і я щомісяця їх знімаю.